Ви знаєте, правий сектор – це організована структура. А от, от я говорю про добровольчий український корпус, який налічує шістнадцять батальйонів, вишкільні бази і свою дуже чітку, зрозумілу структуру. Е, і ця організована структура має свого командира. Андрій Стемпіцький є командиром добровольчого українського корпусу і виконує накази командира корпуса або прямі накази провідника військово-політичного руху «Правий сектор» Дмитра Анатолійовича Яроша. Від наказів про вихід, про здачу чи залишення наших позицій не було. Наскільки відомо мені, жодних е, таких наказів е, чи доведення інформації про них якраз військово-політичному руху чи на адресу ДУКу не надходило. Все, що ми знаємо, це генерал якраз сектору М, який очолив сектор М, який викликав одного з наших командирів, а от і доводив е, інформацію про наказ, який відданий раптом там заледве не президентом України. Але хочеться нагадати, це, мабуть, е, просто провокація або незрозуміла постановка питання. Тому що, ну, перше, будь-які укази президента, вони мають ще підписуватися і прем'єр-міністром, і профільним міністром. А от плюс е, має бути вказана процедура, е, окрім термінів процедура, і конкретно всім фігурантам мало би це теж е, доводитись ця інформація. А от, це з однієї сторони. Така інформація доведена не було, тому ми все-таки вважаємо, що це якісь провокації.
Але добре, вам не було доведено від вашого керівництва, але від е, генерала сектора М е, інформація була.
Він сказав про те, що ось у мене є якийсь наказ, я вас не буду допускати на передову.
А сам наказ зачитал? Или, ну, в смысле, есть наказ?
Ну, він показував, що там до двадцять сьомого числа якоби про... Е, а,
Тобто це, по суті, до завтра.
То есть до завтра.
так, це до завтра, до двадцять сьомого числа з зони бойових дій і до першого числа із зони проведення антитерористичної операції. А от. Хто його ратифікував, як вони, наскільки мені відомо станом на сьогодні, що і вже були заяви, що якоби це не такий наказ, чи не, не зрозуміло, хто його віддавав.
Ви самі я... можете оцінити, якщо, наприклад, правий сектор виходить з передової, чи достатньо лишається, ми не говоримо про конкретну кількість, але говоримо загалом, чи доста... лишається е, необхідна кількість е, військових українських, які можуть стримувати оці розвідбоєм, і якщо
Силы, да.
Я,
буде випад... якщо буде наступ, чи зможуть вони втримати?
я розумію, про що ви говорите, але ми, ми так питання не ставимо.
Е, ситуація яка? Ми не залишаємо передову в жодному випадку. Ми там знаходимося з перших днів. Ще до того, як організовано Збройні сили заходили і, і почали працювати. Ви знаєте, що першими, хто відбивав агресію, це були добровольчі батальйони. І якби вчасно був відданий наказ, то якраз добровольці, які стояли в чергах під воєнкоматами, вони б уже поїхали ешелонами в Крим. Я вже не кажу про спецпідрозділи, які теж готові були виступити і захищати суверенітет і неподільність нашої країни. Тому з передової ніхто не збирається зараз іти, окрім того, що і наказу такого у нас немає. У нас є наказ всіляко зараз закріпи-, закріпитися і вирівняти лінію оборони.